Друзі, всім привіт! Електрокар і зима. Як зимою існувати з електрокаром? Хто не знає, то в паспорті до автомобіля написано, що зимою автомобіль їде менше, трошки менше. Але по факту, от написано у вас чотириста, зимою ви проїдете двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят кілометрів – це навіть не з'їздити кожного дня з дому до офісу. А далі ми накидуємо те, що кіловат електроенергії зараз для шановних електромобілів тридцять гривень за один кіловат. А третє, спробуй ще знайди працюючу заправку в блекаути. І от як існувати з такими проблемами електроводам, нам точно є що сказати, тому що у нас в компанії більше п'ятнадцять відсотків наших співробітників свідомо пересіли на електрокари. І як сьогодні жити з електрокаром, де взагалі заряджатися і чи варто прямо зараз купувати електрокар собі, нам є що сказати, тому сьогодні все про електрокари з точки зору нашого досвіду. Який у вас автомобіль?
В мене їх декілька. Один з них електричний, ось цей от ось стоїть. Tesla Model Y.
Це Tesla Model три, Long Range, повний привід дві тисячі двадцять першого року.
Tesla Model три, Америка, двадцать первого года, Long Range Dual Motor. Но с недавнего времени появился еще один.
А що сталося?
Blackout, отключение электричества, повышение тарифов.
А як виглядає життя з електрокаром під час блекауту?
Сваритися можна? Дуже ху- виглядає воно зараз, тому що, ну, по-перше, у нас немає ніякого, так скажем, як сказати, етики, мабуть, тому що є упороті люди, які приїжджають на повільні зарядки, ну, типа, тип один, дев'ять кіловат, є ж два варіанти зарядки автомобіля: швидка зарядка і повільна зарядка. І ці от упороті люди, вони приїжджають на роботу і лишають свою машину, ну, типа, от приїхала вона на восьму годину на роботу, щоб вона зарядилася, її машина до шостої вечора. Во- Можна виставити, типа, потужність, щоб машина не простояла, тому що, а, є плата за простій, яка взимається, ну, на більшості зарядок, є зарядки, на яких не рахується. Б, вона не хоче додатково виходити там з роботи, йти забирати машину, ну, тобто двох зайців одним пострілом, типу, вбити. Ну, це перше. Друге, ну, люди всі як подуріли, навіть ті люди, у яких зараз там є залишок батареї там п'ятдесят відсотків, вони хочуть, типу, зарядити її до ста відсотків. Нащо? Ну, я не знаю. Ну, може, комусь треба, може, хтось багато їздить так само. Ну, тобто є певні проблеми зараз з зарядками, плюс постійні відключення світла. Он ми стоїмо, зарядка, вона вже не в мережі, мабуть, тижня півтора, я за нею слідкую. Мені тут недалечко, да.
Насправді, я б не сказав, що є якісь прям складнощі.
Чисто через те, що я працюю віддалено і в більшості випадків автівка просто стоїть під домом. Об'єктивно, раз в тиждень катаюсь в офіс, то насправді досить все адекватно.
Откровенно тяжеловато стало. Во-первых, ну, прошлые года я этого практически не ощущал. Можно было спланировать зиму, отключение света. В этом году, сами понимаете, из-за сложившихся обстоятельств все стало намного хуже, сложнее и дороже с недавнего времени. Посему было принято кардинальное одно решение, ну, об этом далее.
Який був найгірший день за час блекаутів?
Я хворію, у мене температура тридцять дев'ять, у мене батарейки лишилось відсотків, мабуть, сім. Я приїжджаю, заряджаю ав- автомобіль на швидкій зарядці. І то я там, я проїхав вже зарядок стільки, що капець. Я поїхав хер знає куди, щоб зарядити його. Тобто я бачив вільно, типа, ну я вже все, типа, там по педальки полетів. Прилітаю, ставлю на зарядку, заряджаюсь, під'їжджає Nissan Leaf і каже: "Братик, отсоединись на пару минут, у меня режим черепашка, мне надо подзарядиться". Я кажу, я теж якби поспішаю, ну там ще двадцять хвилин, типу, зарядки, почекай трохи, зарядишся. Ні, ну ти понимаешь, ну там туди-сюди. Ну ладно, хорошо, понимаю. Ну окей, давай дві минути. Він там заряджається, дві хвилини, я засікаю собі рівно дві хвилини, відсоединяю. Він каже: "Так вона не їде". Я говорю: "Так і що, дві минути?" Я говорю: "Стой, жди теперь". І там починається кіно, типу, цих, я говорю, короче, я говорю, вы меня все уже, все, стой, жди. Ну, що дві минути? Как ты ехал? Как ты планировал? Ліфоводи – це взагалі окрема каста, не будемо їх тут поплюжити, да, не будемо їх цькувати, а то вони образяться. Ну, це, типа, це шляпа. Ну, ти їдеш, ти розумієш, що в тебе вже все, типа. І ти приїжджаєш, бачиш, що вона зайнята. А якщо б тут черга стояла ще п'ять машин, ну що б ти робив, типа? Ну, я не знаю. Підхід такий якийсь. Треба планувати на електричках все.
Прям такого, щоб поганого, то на моїй практиці, в принципі, не було. О, зарядки постійно знаходив. Ну, головне в володінні електрокара — це планування. Типу, якщо ти бачиш, що в тебе під час особливо блекаутів досить невелика кількість там відсотків е, батарейки, то будь добр, сплануй поїздку на зарядку і заряди автомобіль. Ну, бажано тримати постійно його е, заряд в районі там вісімдесят відсотків, якщо там особливо плануєш там десь, що вона стояла.
Ну, когда я не мог зарядиться по два-три дня, не было света, э, не было тепла, ну, не было ничего. Посему и решил приобрести еще один автомобиль, как запаску.
Вже так часто його згадуєш. Який автомобіль ти придбав?
Citroёn си четыре четырнадцатого года, один и шесть турбодизель. По хорошей цене, как запаску, чтобы был, ну, во-первых, на командировке, во-вторых, э, на такие форс-мажорные ситуации, которые сейчас происходят, с малым ра-, расходом топлива, С- не- не- И неприхотливый в, в эксплуатации, по, по запчастям, по ремонту. В хорошем очень состоянии, по адекватной очень цене.
А де заряджаєте свій автомобіль?
Я більше за все користуюсь EVO Chargers. Ну, це не реклама, типу, мені зручно було, в мене біля будинку, де я жив, типу, зручна зарядка була. До речі, до блекаутів, типу, взагалі, в мене було таке відчуття, що її побудували особисто для мене. Ну, от я вже десять тисяч приїхав з кінця серпня на ній. Це, я вважаю, для електрички нормальний пробіг. Історія яка, типу, я постійно приїжджав, може рази два вона була зайнята. І то все одно в мене завжди виходило зарядитися. Користуюсь е, ще там час від часу, знову ж таки, Екофактор. Тока трохи рідше, і є там ще якісь там інші, менш типу, відомі, менш розповсюджені, їми типу, трохи менше. В принципі, плюс-мінус. У мене вартість була п'ятнадцять гривень за кіловат, чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Ну, зараз все стартує від тридцяти. Є по деяким мережам, знову ж таки, взяти Току, взяти Ева, взяти Екофактор, десь полишали ще якісь незрозумілі низькі ціни. Я як не гляну, постійно там зайнято, ну і типа приїжджати там, чекати від моря погоди, ну я не маю зараз часу цим займатися, відверто кажучи.
До недавнього часу це був Екофактор. Але після того, як у них різко скаканули ціни до тридцяти гривень за кіловат, зараз в більшості випадків, ну принаймні останні рази, це був Go to You, бо вони не так сильно підняли ціни. Тобто десь пару днів назад у них ціна була в районі двадцяти двох гривень за кіловат, зараз в районі двадцяти п'яти.
Зараз я не заряджаюсь, зараз она у меня стоит на парковке, эксплуатирую дизельный автомобиль.
Найпопулярніший електрокар сьогодні – це Tesla Model три. Чому? Тому що за ці кошти, запас ходу і утримання автомобіля Tesla взагалі, як Ланос утримується, це найкраще порівняння. Ну, погодьтеся, який автомобіль ще за три секунди до сотні їде в вартості від п'ятнадцяти тисяч доларів. Але не все так просто. От дивіться, наприклад, зараз у нас є реальне замовлення, і ми бачимо превосходніший Tesla три двадцять першого року по вартості всього лиш п'ятнадцять тисяч сімсот доларів. Власник про нього відгукується, що він особисто їздив на цьому автомобілі довго, щасливо, і всього сорок тисяч на ньому приїхав, або аж сорок тисяч, тут треба вже дивитися від е, стану самої батареї, але це трохи пізніше. Треба зараз з'ясувати, що було з автомобілем. Всі автомобілі ми дивимося через сервіс CarVertical. Внизу під відео є посилання, заходимо, натискаємо, автоматично вам відкриється двадцятивідсоткова знижка, або ось вам промокод один авто, який вам також дозволить зекономити двадцять відсотків, і потім ви зможете побачити, а що ж було з цим автомобілем. Прості господі, лем. А, чому в мене така реакція? Людина продає ось такий класний автомобіль.
Я щиро вірю, що з ним все класно. Автомобіль класний тоді, коли у нього є внутрішня безпека. Це коли сам каркас автомобіля, силова конструкція не порушена. Що тут не порушено, коли тут навіть двері не зачиняються і навіть задні? І що тут безпечного є, коли автомобіль отак от приїхав в стовп? Я розумію, що там лонжерони і передня частина ходової, вони пішли трошки лесом. Що у нас з подушками? З подушками у нас все класно, також стріляні. І чи взяв би я особисто собі такий автомобіль, коли на ринку є безліч пропозицій? Нехай це питання залишиться риторичним. А всю оцю історію ми дізналися завдяки сервісу CarVertical. Внизу під відео є посилання. Заходите, натискаєте, автоматично отримаєте двадцятивідсоткову знижку, або ось вам промокод один авто, який вам також дозволить зекономити кошти. Ну а ми дивимося далі. А як багато черг зараз на заправках?
Черги зустрічаються. Я трошки хитрий, і я зараз на Д В С їжджу. Електричка, вона просто стоїть. Я чекаю кращих часів, тому що я й кажу, не єдина машина, типа, хай вона стоїть, я почекаю, вони там всі хай подеруться на цих зарядках, там посваряться, а потім, коли все нало... вже краще стане, налагодиться, ну, типа, буду заряджатися.
Я в більшості випадків заряджаюся, ну, принаймні останнім часом, це на Хітмолі в районі Житомирської станції метро. Але за рахунок того, що там величезний такий хаб зарядок, якщо я не помиляюсь, там близько шести чи восьми станцій по два-три конектора, то в принципі, навіть якщо там є черга, то вона досить швидко все проходить. І ти заряджаєшся вже, ну, стаєш на зарядку відразу.
Сейчас постоянно, но в связи с тем, что сейчас подросли цены, я так понимаю, что многие лю- люди тоже пока не ездят. Ну, те, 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 у кого... Я, я и ранее говорил, что, что электричка — это не единственный автомобиль в семье должен быть. Обязательно должен быть второй автомобиль там у жены, э, у мужа, у ребенка, чтобы, если что, по- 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 постраховаться и его взять и эксплуатировать. Собственно говоря, так я и поступил. У меня не было второго автомобиля на двигателе внутреннего сгорания, но в нынешних реалиях я понимаю, что он мне просто не, не необходим. Я, ну, вот недавно при, приобрел себе такую запаску, скажем так.
Де ви мені порадите зараз заряджати цей автомобіль?
Треба шукати, хто шукає, коротше, зарядитися можна. В принципі, зарядитися можна. Питання в тому, чи є в людини час, щоб займатися зараз цими всіма, так скажемо, пошуками зарядної станції вільної. Але зарядитися можна. Є швидка зарядка, вона її класно приймає. Будь ласочка, під'їхав на швидку зарядочку, двадцять-тридцять хвилин, все, ти знову летиш далі кудись в горизонт. Нема в цьому районі світла, наприклад, ми зараз, це Дарницький район, правильно?
Поїхав в Дніпровський. Нема в Дніпровському, прокатився на Печерський, але знову ж таки, треба, щоб щось же ж там лишалося в батарейці, правильно? Тому треба просто правильно планувати, мабуть, свої поїздки зараз. Більш раціонально прораховувати маршрут, як раніше колись було.
Об'єктивно, зараз, та й в принципі постійно, як от ти користуєшся електричками, ти відразу собі маєш скачати певну кількість додатків по зарядкам. Тобто це може бути EcoFactor, Go to You, я не знаю, там Тока, наприклад. Це, в принципі, три основних таких е- сервіси, якими я особисто користуюсь. По ним ти відслідковуєш, де зараз працює, де не працює зарядки. На, наприклад, тому ж самому Go to You, то ти можеш, в принципі, навіть зарезервувати певний час, коли ти маєш приїхати і зарядитись.
На сегодня самое выгодное место для зарядки — это, конечно же, частный дом, гараж, или если где-то есть у кого-то во- возможность шаровой розетки по городскому та- тарифу, но не, не по коммерческому. Потому что, заряжаясь на коммерческом, на коммерческой заря- зарядной станции, экономического смысла н- ну, нету ездить на, на, на электричке.
А якщо от заряджатись комерційно, то які станції, мережі?
На сегодня Тока по двадцать четыре сорок девять, по-моему, в среднем. Экофактор тридцать, тридцать плюс даже. Э, Go to You тоже около тридцати. Но пока Тока самый дешевый, ну, я имею в виду по Киеву. Может, в регионах цены другие, но по Киеву на, на сегодня это Тока. Кое-где можно выловить, по-моему, мне говорили даже по девятнадцать на, на Оболоне, но я не вникал глубоко. Пока я зимой на ней сильно много ездить не, не собираюсь. Поставлю ее в гараж и буду заряжаться там. Но там тоже отключают свет.
Економія їзди на електрокарі сьогодні досі дешевше.
Да б**, ніякої взагалі немає її. Ну яка там економія? Ну не економіка, економія, її немає. Вона відсутня, is it absent today. Після підвищення вартості мені, в принципі, на потужному Д В С їздити дешевше, ніж на електричці, тому що тридцять гривень кіловат. Давай так, математика, звичайно. Зараз, типа, по морозам вона буде вживати десь біля тридцяти кіловат. От середній розхід на сто кілометрів. тридцять кіловат помножимо мінімально на тридцять гривень. Це дев'ятсот гривень. При вартості пального на сьогоднішній день, я бачу стелу, зараз буду підглядати, шістдесят три дев'яносто дев'ять, зором все круто, шістдесят чотири гривні. Тобто, давай рахуємо зараз, скільки це у нас в Д В С перераховані. Будемо точними, щоб нас там не заплювали в коментарях. Там ми вирахували дев'ятсот гривень, тридцять кіловат по тридцять гривень, дев'ятсот розділимо на шістдесят чотири гривні. Виходить чотирнадцять літрів бензина. Ну, давай так. Е, якщо взяти Щось навіть потужне на кшталт Audi к'ю сім або Touareg бензинового. Ну, в такому, да, звісно, не газ в пол, но буде такий самий розхід. Але ми там не прив'язуємо, знову ж таки, є живлення, є світло, нема світла. Ну, тому зараз, в принципі, історія з Д В С набагато краща.
Ну, вона стала дорожче, в принципі, якраз таки на відсотків п'ятдесят, бо я постійно заряджаюся на станціях загального користування. Тобто в мене вдома розетки немає. Я, в принципі, сідав на електричку так, знову ж таки, як і більшість, щоб економити. Бо на попередній автівці в мене по місту виходило в районі дванадцяти літрів на сотню, дванадцять-тринадцять, ось так от. Тобто це тянучки постійні, да і, в принципі, прогрів автомобіля. В мене зараз, якщо розраховувати найгірший варіант, найгірший сценарій, по типу там кіловат по двадцять п'ять-тридцять гривень, розхід палива там тридцять-тридцять п'ять кіловат на сотню, то в перерахунку на паливо саме бензинове, то це врах-, виходить десь в районі тих ж самих десять-дванадцять літрів на сотню. Беремо до уваги, що в мене чотириста сорок кінських сил, розхід не більше, ніж той, від якого я пішов. Тобто піде весна, це буде, ну, розхід зменшиться, і це знову ж таки буде точно так само максимально економний варіант для того, щоб пересуватися з емоцією. Тобто це було класно.
Я заряжался ранее, у меня так сложилось географически, что под домом на расстоянии пяти-семи минут ходьбы где-то десять-двенадцать зарядных станций, разъемов, станций меньше, разъемов больше. Средний ценник был в последнее время до повышения там четырнадцать пятьдесят — пятнадцать гривен за киловатт, что соизмеримо было, если перевести его в расход бензина-дизеля, эквивалентно где-то пяти-пяти с половиной литрам. Ну, я имею в виду киловатты, потраченные Теслой на, на, на сто километров, в, де-, в деньгах перевести в литры на сто километров, потраченные ДВСным автомобилем, то расход был равен пяти-пяти с половиной литрам, ну, там, бензина, дизеля. На сегодня это в зимний п-, период порядка четырнадцати-пятнадцати литров. По-, по-, понятно, что ездить стало абсолютно невыгодно. Это мы сейчас говорим про коммерческие заправки. Если заряжаться в гараже, там, дома, на даче и так далее, все равно на сегодня экономия есть и ощутимая. Но у меня, к сожалению, такой возможности на каждый день заряжаться нету.
Отже, придбали авто. Що ми робимо перші сорок вісім годин? У нас є список того, що треба убрати, і тут головне зрозуміти, що час є ваш головний ворог. Тому що, наприклад, якщо умовно абсолютно на будь-якому автомобілі є салінблок, якщо він вщент зношений, то розумієте, що далі салінблок тягне інші вузли. І це я ще не затронув тему гуми. Якщо, наприклад, взяти бензинові двигуни, там, де зараз зношується цепь, наприклад, вона тарахтить, і її треба поміняти, бо можна запросто пристроїтися на дорогой ремонт автомобіля, тому що цепь зношена, перескочила, Равно біда. Що ми робимо? Ми зазвичай йдемо в ESHOP, замовляємо список запчастин. Чому це зручно особливо для нас? Тому що я розумію, що альо-альо, дві години і на будь-яке С Т О в Києві вони привезуть запчастини. Дві години всього. Далі, чому особливо я звертаю на них увагу? Тому що це офіційний імпортер. У них своїх магазинів величезних тридцять вісім штук в Україні з наявністю запчастин. Не то, що там альо, альо, терміново візіть, а вам там з іншого боку, а чекайте, там два-три дня у нас нема. А тут є дуже багато чого. І особисто для мене це перевага, коли віддавати людині автомобіль, і я розумію, що ESHOP цю історію закриває. І також я розумію, що якщо замовлення від двох з половиною тисяч гривень, то доставка у них просто тупо безкоштовно. А ще я розумію, що з промокодом один авто, ну при умові, що ви заходите на ESHOP, там реєструєтесь, ви точно зможете отримати знижку на різні групи товарів, різні знижки, але аж до тридцяти відсотків може бути знижка на різні групи товарів. Чому я так впевнено кажу? Тому що я з ESHOP, здається, з дві тисячі шостого року. І мені точно є що про них сказати. Тому я особисто точно можу радити ESHOP. Посилання внизу, промокод ось. А ми дивимося далі. Який реальний запас ходу?
При, так скажем, нормальному соху State of Health батарейки, я впевнений, двісті п'ятдесят вона точно проїде. Влітку я проїжджав, влітку я виходив на середній розхід по трасі, там, пересуваючись зі швидкістю там, дев'яносто-сто кілометрів на годину, шістнадцять з половиною кіловат. Знову ж таки, при батарейці вісімдесят два кіловата, я розумію, що влітку можна було проїхати там чотириста п'ятдесят плюс.
В принципі, коли в мене осінню був розхід в районі вісімнадцяти кіловат на сотню, це я не можу сказати, що я сильно якось спокійно їжджу. Так, адекватно, нормально, щоб там трошечки отримувати емоції, під настрій, можна так сказати. То зараз, коли дуже сильний мінус іде, розхід десь в районі від двадцяти чотирьох до тридцяти чотирьох. Там все залежить від того, як ти розігріваєш машину, чи ти користуєшся там тим самим кліматом. Без клімата, в принципі, все те ж саме, що і в осінню, тож розхід виріс. Так. Е, запас ходу, якщо раніше в мене там від вісімдесяти до двадцяти, мені спокійно вистачало там на тиждень умовно, але тоді я їздив більше, то зараз я б так оцінив, що десь в районі ста п'ятдесяти до двохсот кілометрів зараз запас ходу там, від вісімдесяти до двадцяти. Бо більше я, в принципі, не розряджаю, більше не заряджаю.
Больная тема. Вот реально, когда б- было в Киеве там до, до двадцати, э, при девяноста процентах за зарядки, кто бы что ни говорил, э, реальный запас хода сто пятьдесят километров плюс-минус десять. Если вот как сейчас ноль плюс, там где-то двести пятьдесят — двести шестьдесят.
Летом это где-то триста пятьдесят — триста семьдесят при, при, при равных, э, вводных данных, я имею в виду при, при одинаково заряженном аккумуляторе. На, на морозе она очень много берет энергии на прогрев батареи, поэтому и, и расход ее ра-, растет. Летом, э, моя машина расходует в среднем семнадцать-восемнадцать ки-, киловатт. Зимой, э, при температуре около ноля где-то в среднем двадцать один — двадцать три, а когда были сильные морозы, то переваливало за, за тридцать с гаком.
Що робити, коли сів акумулятор повністю, а працюючих зарядок поруч з вами немає?
Та який евакуатор?
Єдиний, так?
Єдиний варіант — це евакуатор. Ну, буксувати цей автомобіль не можна, вона буде зупинятися. До речі, я знаю, я тягав на шнурку Теслу, я знаю, що це таке. Вона постійно буде зупинятися. Електронним шляхом, за допомогою А Б С, подаючи звуковий сигнал після досягнення швидкості, якщо я не помиляюсь, п'ять кілометрів на годину чи сім, вона ударяє типу, по гальмам і все, і вона зупиняється. І так до наступного разу. На шнурку вона не поїде. Лафета, евакуатор тільки. Або чекати, поки дадуть світло. Ну дивись, світло, воно ж не то, що його виключили, його немає тиждень. Воно то є, то нема. Питання, скільки там таких же стоїть на зарядці, типу, і чекає. Ну, це риторичне питання, звісно, да.
Ехать дальше на эвакуаторе. Поэтому есть запаска уже.
Да? Реально тільки евакуатор.
Ну а как по-другому? Или ждать, пока включат свет.
Чи будуть люди масово зараз продавати свої електрокари?
Я вважаю, що ринок через це він просяде взагалі по всім електромашинам. Ну, тобто зараз почнуться якісь суперкіпішні люди, почнуть терміново продавати машини, щось робити. І таких людей може бути багато. Типу. Вони можуть трошки колихнути, типу, ринок. Хтось на цьому заробить. Якщо вони, типу, там впадуть там у вартості максимально, ну, є Європа, яка прекрасно їздить на цих автомобілях. Можна продавати їх, хай реекспорт, таможня. Ну, тобто, взагалі зламати, сказати так, що їх почнуть зараз викидати ці машини, ні, такого не буде. Типу.
В принципі, я бачив купу відео стосовно того, як, які відгуки у власників електрокарів стосовно того, що піднялись ціни. Але ті, хто дійсно відчув, що таке електрокар, я сумніваюся, що вони там будуть продаватись. Там, я не знаю, мені здається, має кіловат коштувати там в районі гривень п'ятдесят-шістдесят, що от вони дійсно почали масово продавати свої автівки, вони, звичайно, там тоді впадуть в ціні, тоді всі пересядуть назад на правовірний Д В З. <laughs>
Я не думаю, какой смысл продавать ее в минус, а, а по рыночной цене ее сейчас, ну, вряд ли кто-то купит, и так переизбыток предложений на рынке. Ну, по, по крайней мере, я продавать свою точно не, не, не планирую, ну, нет смысла. А продавать ее в минус кому-то, ну, я имею в виду, кто-то другой э, за- захочет ли ее продавать в минус, ну, вря-, навряд ли. Плюс надо еще най-, найти того третьего, кто ее купит.
А чи варто зараз купувати електричку?
Життя, воно дуже коротке, і ніхто не знає, коли, що і як. Якщо ти сьогодні щось хочеш, ну роби це. Ну, сьогоднішній день він вже не повториться. Ну, тобто, якщо ти хочеш придбати собі електроавтівку, купи, придбай, закрий гештальт, закрий цей момент і рухайся далі собі. Це життя, треба щось робити, треба помилятись або не помилятись. Ну, ми ж не знаємо, як буде завтра. То, що сьогодні є там бензин, дизель, а електроенергія з перебоями. Ну, електроенергія буде в будь-якому випадку. Може завтра, ну, перестануть вони возити, типу, там, я не знаю, ще там одну якусь там, хоча в нас же нафтобаз немає. Хочеться придбати автомобіль електро, можна придбати. З приводу вартості, люди, не чекайте, шари не буде. Ну, от не буде шари, я вам кажу. Ну, знову ж таки, ті люди, які мають електроавтівки, які, наприклад, там, я би так сказав, не спекуль... є спекулянти, є автобізнесмени, які займаються. Е, люди, які займаються автівками, які їх продають, ну, на шару вони їх дарувати не будуть. Може, трошечки ще вартість, може, трошечки присяде. Хоча це моя суб'єктивна думка.
На долгую перспективу ответить на этот вопро- вопрос я не могу. Я бы подождал месяца три-четыре, когда потеплеет, когда, надеюсь, что перестанут выключать электроэнергию, э, когда немного упадут цены на платную заря- зарядку, потому что ходят слухи, что это до, до апреля месяца. Если есть необходимость приобретения автомобиля именно сейчас, я бы, наверное, рассмотрел что-то и из гибридов.
А чи купите собі ще один електрокар в найближчому майбутньому?
Звісно. Можу навіть сказати, який.
Давай.
Спектр. Rolls-Royce. А що? Ну, хто їздив, той знає. Ну, блін, ну це дуже класна машина, це дуже крута машина. Її налаштування, ну і взагалі, типу, Rolls-Royce і Спектр, ну це щось з чимось, типу. Обов'язково.
Я думаю, що так. Так, це, скоріше за все, буде вже якийсь щось на кшталт кросовера, щоб було більш універсальне. І, звичайно, бажано, щоб так само близько там чотирьохсот сил, щоб не сильно втратити в динаміці, щоб коли ти натискаєш на акселератор, щоб воно відчувалося, що в тебе є потужність під акселератором.
Наприклад, щось, що зараз подобається.
Було б цікаво розглянути того ж самого Зікра, або, як варіант, щось із та ті ж самі айдішки елементарно. Це, в принципі, також непогані автомобілі. Було б цікаво так, так само і I-Pace спробувати.
Да. Ну, пока мне это полностью устраивает. Ж- Жалею, что купил электричку ни одного дня и, и продавать ее не собираюсь.
Друзі, як ви зрозуміли, в цьому відео думки у всіх поділились. Хтось каже, та нахер потрібна ця електричка, а хтось каже, ні-ні-ні-ні, саме зараз час. Тому єдиної думки нема. І з чим я точно погоджуюсь, електрокар не має бути одним автомобілем в родині. Це особиста моя точка зору. Я знаю багато людей, де Одна машина і саме електрокар в родині, вони з цим живуть, існують, але це історія не про мобільність. І що можу від себе сказати, що зараз так, можна купити автомобіль дешевше. Перше, тому що це зима, по-друге, тому що блекаути і попит, не в залежності від того, що всі хотіли підзаробити з січня місяця, не вийшло, блекаут вніс свої корективи. Тому зараз люди, що натягнули автомобілі в минулому році, для того, щоб їх продати, їм треба робити легесеньку знижечку. Тому можна купити зараз. І можете купити весною. Весною, я припускаю, що все наладиться, хоча не факт. Е, ще невідомо, в якому світі ми живемо, але так чи інакше електромобілі як були, є, так вони і будуть. Вони вже настільки плотно закорінилися в нашому суспільстві, що без них вже нікуди. І вони випускаються нові, чи буде їх безліч? Буде. А у мене, напевно, на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія один авто. Всім удачі на дорогах. Свідомо обирайте свій автомобіль. Якщо не хочете обирати прямо зараз, можете запросто обирати весною. Якщо не знаєте, хто може допомогти, друзі, даю підказку. Внизу є контакти під відео. Звертайтесь до нас, записуйтесь на відеозустріч, саме вона максимально ефективна. І наш менеджер, технічно підготовлена людина, вам про все розкаже. Все, всім пока, а то можна спілкуватися тут дуже-дуже багато.